Зараз дуже багато дискусій з приводу майбутнього саміту Трампа і Путіна і багато повідомлень. От я хотів би тебе поки що без конкретики запитати, ем, що ти бачиш на сьогоднішній день, що відбувається довкола цих переговорів? От твої відчуття.
У мене є е, от внутрішнє відчуття, що американці пробують все ж таки затягнути е, Зеленського на Аляску, але не з точки зору рівнозначних перемовин безпосередньо з Путіним, а з точки зору того, що е, Трамп поговорить з Путіним, до чогось вони дійдуть, і потім, умовно, це все представлять е, українському президенту. Очевидно, що росіяни не хочуть такий сценарій, вони хочуть виключно угоди на двох, щоб не, ну, скажімо так, розбавляти цю тему Зеленським. Очевидно, тут є і певні якісь особисті несприйняття безпосередньо Путіним українського президента. Але що стосується результатів, я думаю, що більше все ж таки те, що реально можна просувати, стосуватиметься не геополітики, а бізнесу. Бізнесу з точки зору прийняття рішення по тим торговим домам, те, що пропонує Дмитрієв і Віткофф, питання бізнес-проєктів в Арктиці.
Мгм.
Ну і ми ж маємо бути свідомими, що ну не просто так Сполучені Штати в нинішній загальній митній політиці, яку вони організували всьому світові, лишають Російській Федерації нуль цілих нуль десятих мит на практично всі товари, ну окрім там алюмінію, окрім сталі.
Мгм.
Ну там загалом стоїть там для всіх країн обмеження. Ну тобто це ж очевидно для чого робиться? Для майбутніх бізнес-проєктів. От. І, а не просто тому, що на Російській Федерації забагато санкцій, як вони там пояснюють Сполучені Штати.
Мгм.
Я більш реалістично дивлюся на ці справи. А тим не менш, я особисто бачу реальні ризики того, що Трамп з своїм бажанням отримати Нобелівську премію, з тим, що він думає, що він дотисне Путіна, зможе перейти певний Рубікон лишній. Десь це Рубікон, а десь червоні лінії. Ну, тобто, логіка зараз європейських лідерів і України яка? Намалювати чітко ці червоні лінії Трампу, щоб він усвідомлював тонкощі.
Мгм.
Бо багато де, очевидно, ці тонкощі ламаються. Як мінімум, ми бачимо історію з незрозумілим перекладачем у Віткофа, який щось не так зрозумів у Путіна і пішло-поїхало. А от. Причому це вже другий скандал з перекладачем в руслі візитів Віткофа до Путіна.
Ага.
А от. Тому, підсумовуючи, я думаю, що дійсно саміт на Алясці, він максимально ризикований для нас.
Але, але це непоганий шанс витиснути із Путіна рішення по припиненню вогню. І тут питання, як Трамп себе поведе. Якщо Трамп буде вести себе в руслі проросійському, ну, який заряджено, що, значить, українці, виходьте добровільно з Донбасу, потім подумаємо про режим припинення вогню і щодо наступних, а, наступної системи координат по завершенню війни.
Мгм.
Ні, так воно працювати не буде, це очевидно. Але якщо все ж таки буде прийнято принцип оголошений, неофіційно оголошений, злитий в засоби масової інформації, де Україна і європейці пропонують, що давайте спочатку режим припинення вогню, можемо почати там з повітряного, наприклад.
Мгм.
От, ну тоді це вже та, це вже тоді можна буде вважати хоч якимось успіхом. Ну, але я, чесно, я дуже неоптимістично дивлюся на цю зустріч.
Не оптимістично на що саме?
Ну, загалом на проведення цієї зустрічі ще й на Алясці.
А на рахунок, а на рахунок перемир'я частково?
А, ш, е, я думаю, що, скоріш за все, цю тему спробують пушити, хоча росіянам воно вигідніше, об'єктивно вигідніше, але зважаючи на інтенсифікацію наших діпстрайків по ен пе зе, по місцях, відповідно, промислового виробництва, тих же шахедів, не лише, он тільки один комі взяти за дві тисячі кілометрів, ну просто, ну, ну супер.
Так. Мгм.
Це вивести, значить, російську економіку в кому просто. А от, ну, але я думаю, що тут же ж мова має йти не лише про повітряне перемир'я. Треба брати глобальніше, як мінімум задіювати перемир'я на воді.
Мгм.
Бо ризики, ризики того, що росіяни почнуть нам перерізати експорт транспортним коридором за рахунок сотень дронів, сотень беків оцих, він присутній. І тому тут треба комплексно приймати і повітря, що стосується тилу, і, відповідно, унеможливити атаки на, на нашу, відповідно, інфраструктуру портову.
Мгм.
Оце більш так глобально я бачу. Можливості для цього присутні. Принаймні, у Російської Федерації теж є в цьому зацікавленість. І так само по воді, наприклад, щоб ми не атакували той же Новоросійськ, наприклад. А там же ж інтереси і росіян, ну, і росіян, і американців, і загалом там же ж виходи йдуть нафтопроводів.
Мгм.
А от, і тому в цій ситуації, звичайно, це було б непогано. Але, ну, але будемо далі, звичайно, дивитись, бо що росіяни хочуть? Росіяни хочуть нас політико-дипломатичним шляхом витиснути з Донбасу, з тих територій, які вони не змогли е- здійснити, відповідно, військовим шляхом. А, тобто вони вирішили просто отримати такий собі подаруночок. А що після цього буде? А без гарантій безпеки це буде відкрита Україна.
Мгм.
Тому я абсолютно вважаю, що такий сценарій є нереалістичним в нинішніх умовах.
Багато говориться зараз про обмін територіями. Загалом це фраза Дональда Трампа. Ще до того, коли він оголосив про рішення про проведення саміту, він каже, ну, ми будемо говорити про обмін територіями. Я сьогодні читаю коментарі і Меттью Вітакера, посла США при НАТО, і Ліндсі Грема. Це зараз такі два, два роти Трампа, як то є рот Путіна, це два роти Трампа. Ну, їхніх коментарів, особливо Меттью Вітакера, маса. І вони обидва говорять про те, що, ну так, можливо, там якесь часткове перемир'я. До речі, і європейці пристають на цю ідею. Вони в своїй заяві сказали, що ми не проти ідеї Путіна про часткове перемир'я, і воно справді може мати місце під час обговорення. Але все-таки основне, на чому наполягає Меттью Вітакер і Ліндсі Грем, це на обміні територіями. Хоча Джей Ді Венс у інтерв'ю Fox News, якщо не помиляюсь, говорив про те, що ну, можна було б говорити про лінію фронту. Знову ж таки, я можу там зараз плутати, коли саме давав Джей Ді Венс інтерв'ю Fox News, чи до того, як Трамп сказав, чи після, є така поправка. Але, ну, якщо Джей Ді Венс це говорить, то це те, що відрізняється від загальної тенденції Трампа, але якщо говорити про Венса і Трампа, то вони думати по-різному не можуть. Ну, скажи, будь ласка, за твоїми спостереженнями, зараз в команді Трампа, яка превалює думка, тому що Кіт Келлог десь зник, конкретно міняти території, чи все ж таки говорити про зупинку вогню по лінії фронту? Тобто брати за точку відліку лінію фронту і там уже говорити про якесь там часткове перемир'я там, там чи там.
Келлог, до речі, не зник. Келлог був у Великобританії разом з Віткофом, те, що вони приїздили.
Угу.
Там одразу два спецпредставники було. От, і з Венсом, та, він був присутній. Але е, зараз, ну, очевидно, йде мова більше тих, хто дійсно співпрацює з Р Ф. Причому це все так настільки штучно робиться. Спочатку нас страшили Гремом, Келлогом і Рубіо максимально, потім в ручному режимі, значить, <laughs> чорне стало білим, як Віткоф з'їздив.
Так, так, так.
Тепер у нас Венс і Віткоф, по суті, відповідає за цю лінію.
Так.
А єдине, от, до речі, по Вітакеру, я, чесно кажучи, обурююсь його коментарями, бо він трошечки перегинає палицю. Бо в його коментарях, ну, таке враження, що Україна не є взагалі суб'єктною. Тобто, от тільки Трамп, тільки Трамп вирішить, ну, таке питання, український народ, а умови, а українська армія.
Так. Так.
Ну, тобто, я розумію, що на американську аудиторію це чудово, чудово абсолютно лягає така тема.
Угу. Угу.
Ну, але ж, вибачте, хай це американські політики говорять, а не посол а, Сполучених Штатів при НАТО. А, бо це дві великі різниці. І це, знову ж таки, позиціонування і розуміння, а що ж буде попереду на цій зустрічі на Алясці.
Угу.
А, але що стосується, ну, от Венса, по ну, не лише Венса, і по цих тезах по обміну територіями. За чутками, американці самі навіть пропонували, ну, грубо кажучи, там, Донбас лишити росіянам разом із Кримом, а росіяни там повернули Херсонщину і Запоріжжя. І про це навіть колись,
Ну, то, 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 хвилиночку. Е, перепрошую, друже, то Віткофф правильно зрозумів, да, чи неправильно?
ну, я просто, я ж зараз уточню цей момент.
Вибач.
І про це говорив, ну, нібито навіть і Келлог свого часу на певних зустрічах.
Угу.
Я думаю, що от через оцей скандал, нібито з перекладачем, що нібито Віткофф щось не так зрозумів, насправді вони озвучили саме американську позицію.
Так.
Що, ну, для того, щоб кожна із сторін, відповідно, і російська, і українська, вважала за перемогою, якраз тема обміну, я тут підкреслюю, не територіями, а контролю за територіями, бо за будь-яких обставин ми де юре визнавати е, тимчасово окуповані території за Росією не будемо. Але мова йде про все ж таки, ну, обмін контролююч-, контр-, підконтрольними територіями.
Угу.
Оце правильніше буде сказати. Так само і Російська Федерація, вона ж не буде переглядати свою конституцію, вичленяючи звідти Херсонщину і Запоріжжя, наприклад.
Угу.
Але, ну, очевидно, такий план навіть не миру, а перемир'я, який форсує, форсують Сполучені Штати. Я не бачу, щоб Російська Федерація хотіла зараз іти на подібний крок з однієї простої причини – сухопутній коридор до Криму. Хоча, хоча, моя особиста думка, можна цей план половинити, подивитись, як іде, наприклад, залізниця новозбудована до Криму і траса безпосередньо, і побачити, що, в принципі, якщо говорити саме про сухопутній коридор до Криму, можна виділити, умовно кажучи, в Приазов'ї десь там, ну, кілометрів, там, скільки там, п'ятдесят, сто, ну, там треба подивитися по факту, де вони побудували оці свої магістралі.
Угу.
І вони можуть, грубо кажучи, відстояти сухопутній коридор, а частину, яка ближче до України, все ж таки від неї відмовитися. Це, знову ж таки, це теорія з точки зору подальшого перебігу дипломатичних переговорів, де є можливість гратися.
Ще один, ще один коридор Трампа, як на Південному Кавказі?
Та, та, по суті, як Зангезурський коридор, та, по суті. По суті, це можна було б реалізувати. Тобто Штати, наприклад, наприклад, стали би гарантами того, що цей коридор існуватиме, що його не будуть зупиняти, його не будуть обстрілювати.
Угу.
Ну і такий варіант Він міг би здаватися аля як компромісний. Ну, але знову ж таки, ми маємо базуватися на червоних лініях, оголошених Україною, і все рівно такі е, домовленості, навіть якби вони би були, вони йдуть завжди на межі. Тому тут е, треба дійсно вже дивитись на офіційну позицію нашого ем зе ес і наших Збройних сил, тому що будь-які такі зміни, е, вони і мають вплив безпосередньо на оборону.